Припустимо, ви проводите гру і хочете додати до своєї сесії атмосферну фонову музику. Можливо, якісь ембієнт звуки для атмосфери. Або ледь помітні натяки, наприклад, приглушені голоси, коли гравці наближаються до стіни, за якою ховаються бандити. А потім плавно перемкнутися на бойову музику, коли прийде час кидати ініціативу. Це можна робити вручну, перемикаючи треки в медіаплеєрі, але DungeonMix робить цей процес візуальним, організованим та автоматичним. DungeonMix надає вам три ключові інструменти: візуальні аудіозони, які ви малюєте прямо на карті, маркер позиції, який вмикає музику під час руху, швидкий доступ до всіх ваших аудіофайлів в одному місці. Дозвольте показати, як це налаштувати. Для початку створіть нову дошку. Дошки зберігаються у вашому браузері, і ви можете створювати їх скільки завгодно та по одній для кожного підземелля, міста чи сутички. Дайте їй назву, щоб потім було легко знайти. Тепер додайте папки, що містять ваші аудіофайли. Ваш браузер запитає дозвіл на доступ до цих папок. Це звичайна функція безпеки. Можливо, вам доведеться надавати дозвіл повторно під час майбутніх сесій. Важливо, не переміщуйте та не перейменовуйте ці папки після їх додавання, інакше DungeonMix не зможе знайти ваші аудіофайли. Додавати бойову карту не обов'язково, але вона слугує чудовим візуальним орієнтиром. Натисніть «Додати зображення», щоб розмістити на дошці шаблон для зображення. Потім виберіть файл карти з-поміж ваших файлів. На відміну від аудіотреків, зображення зберігаються безпосередньо у вашому браузері, тому оригінальний файл можна перемістити або видалити. Потягніть за повзунок, щоб змінити масштаб, або перетягніть зображення за ручку, щоб змінити його положення на дошці. Ви можете додати кілька зображень, якщо це необхідно, так, наприклад, щоб позначити різні поверхи або виділити певні регіони. А тепер найцікавіше – створення аудіозон. Виберіть інструмент аудіозони та намалюйте області на карті, як у графічному редакторі. Виділивши зону, натисніть «Додати трек», щоб призначити аудіо. Ви побачите всі треки з тек, які додали раніше. Ви можете використовувати пошук та фільтри, щоб швидко знайти потрібне. Ви можете додати кілька треків до однієї зони, вони будуть відтворюватися одночасно при запуску. За замовчуванням треки відтворюються автоматично, коли маркер входить у зону. Ви можете вимкнути цю функцію за допомогою перемикача автовідтворення, якщо хочете керувати цим вручну. Використовуйте коліщатко миші для наближення, щоб працювати точніше, або для віддалення, щоб бачити загальну картину. Утримуйте середню кнопку миші та перетягуйте, щоб переміщатися по дошці. Коли ви закінчите налаштування, вийдіть з режиму редагування.
Цей маркер представляє позицію вашої групи. Клацніть будь-де, щоб перемістити його. Коли маркер потрапляє в різні аудіозони, DungeonMix автоматично відтворює відповідні треки. У режимі відтворення ви можете використовувати перемикач автовідтворення, щоб призупинити або відновити трек. Щоб змінити аудіозони або додати нові треки, поверніться в режим редагування. Тож, якщо ви хочете перевірити, чи підійде візуальна організація аудіо для вашого столу, спробуйте DungeonMix. Він абсолютно безкоштовний, з відкритим кодом і приватний, жодного відстеження, і ваші файли нікуди не надсилаються. Та після першого запуску він працюватиме навіть офлайн. Цей посібник охопив усе, що застосунок пропонує на даний момент, але він все ще в активній розробці. Якщо ви хочете побачити нові функції або маєте пропозиції, діліться ними в обговореннях на GitHub, у коментарях на YouTube або в соціальних мережах. Дякую за перегляд і вдалих ігор!